Зібрались продавати свій автомобіль? 5 порад від старого перекупа, як продати автомобіль дорожче і швидше. По-перше, ніколи не показуйте брудний автомобіль клієнтам. Помийте, попилісосьте, зробіть вологе прибирання. Люди як дивляться? Якщо машина брудна, неохайна, вони думають, що і обслуговувався цей автомобіль соответственно. По-друге, повиставляйте зазори на бамперах. Це коштує копійки, а зовнішній вид змінює на тисячі. Люди дуже звертають увагу першим ділом на зазори на машині. По-третє, резина. Ніколи не показуйте машину клієнтам на лисаках. Краще купіть якусь нормальну беушку, тому що тема "я скину, я уступлю на резину", вона проходить тільки для перекупів. Клієнт хоче прийти, купити, сісти і поїхати, нічого вже більше не робити. По-четверте, диски. Як кажуть опитні перекупи, колеса — це 80% загального виду автомобіля. Якщо у вас поцарапані диски, краще покрасьте їх. І по п'яте, це салон, сідушка і руль. Пореставрувати бочок на сідушки, підкрасити руль, це коштує, ну, там 50-100 доларів максимум, а вигляду додасть на тисячі. Користуйтесь.